Що Київ сіде за стіл перемовин із країною-терористкою? Розповім за мить. З вами новини Тесеню і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Західні партнери України розглядають закінчення війни шляхом перемовин 2025 року. Але рішення про переговори мають ухвалювати лише в Україні. Про це пише Блумберг. Частина партнерів України обговорює, яким шляхом могла б закінчитися війна, і це викликає в деяких західних столицях побоювання, що українські воїни будуть змушені передчасно припинити вогонь. Блумберг зазначає, що офіційні особи в країнах заходу в межах стратегії на 2025 рік почали ретельно розглядати завершення війни між Україною та РФ за допомогою переговорів. Водночас західні чиновники дали зрозуміти, що рішення про переговори буде ухвалювати Київ, і тиску на президента України Володимира Зеленського щодо цього питання немає. Через відсутній. Утність проривів на полі бою і наближення зими деякі офіційні особи почали вивчати можливість виходу з глухого кута. Журналісти звертають увагу, що переговори про припинення вогню мають вирішити ключову проблему: як зробити Україну невразливою для можливого нового нападу Росії і водночас не втягнути країни з заходу в конфлікт. Нагадаємо, що 29 серпня, у день пам'яті загиблих українських захисників і захисниць, які полягли у боротьбі за незалежність України, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що перемовини з Росією небезпечні. І цій країні довіряти не можна. Сьогодні 10-та річниця кровопролитних боїв за Іловайськ. День, коли ми згадуємо всіх захисників і захисниць України, полеглих у війні з Росією. Іловайськ це не лише трагічна подія в історії України, а й сторінка української незламності. Це чини подвиг українських військових. Пам'ятаємо, що, попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прориви, спастки пастки та боротьбу. Головнокомандувач підкреслив, що досвід Іловайська нагадує про віроломність і підступність російського агресора. Довіряти Росії не можна, оскільки її агресивна поведінка не змінюється. Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори з терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою. І що довіряти їм не можна. Про неможливість перемовин із Росією заявив і політолог, директор Центру політичних досліджень Пента Володимир Фасенко. За його словами, наразі розмов про переговори набагато більше ніж реальних кроків до них. А головна проблема зовсім не в тому, чи готова до цього Україна. Я бачу іншу проблему. Росія зараз не готова до реальних переговорів. У нас є стереотип про те, що Путін нібито хоче заморожування конфлікту. Нічого подібного. Путін хоче миру на своїх умовах, хоче примусити Україну до виконання своїх ультимативних. Вимог і деякі вимоги це попередні умови. Це не про а просто почати переговори і припинити бойові дії. Політолог нагадав, що серед попередніх вимог Путіна віддати Херсон і Запоріжжя відмовитися від НАТО, а реально те, чого він хоче. Це скорочення української армії в декілька разів, і тому він нагадує про свій проект договору від 15 квітня 22 року. І ці вимоги для нас неприйнятні. тому що це вимоги капітуляції, фактично. Станом на зараз проблема саме в цьому. Водночас Володимир Фасенко зазначив, що в Україні немає іншого виходу ніж поступово виходити на мирні переговори. Але в найближчій перспективі їх не буде. Переговорів не буде доти, доки Росія не відмовиться від ультиматумів. Ключовим чинником, який впливатиме на перспективу подальших переговорів, за словами експерта, буде стабілізація ситуації на лінії фронту, де Росію потрібно зупинити. Це перший визначальний чинник. Другий чинник посилення тиску на Росію, санкційного тиску, дозвіл бити Україні з західною зброєю по російській території. Ціна війни має зростати для Росії. І дипломатичний тиск. Тут важливі всі ці саміти миру за їх обмежених наслідків, але вони свою функцію відіграють. Своєю чергою колишній очільник МЗС Павло Клімкін в ексклюзивному інтерв'ю Тесені заявив, що наразі українська влада усвідомлює безперспективність переговорів з Росією за його словами. Перемовини можливі, Втім, лише після американських виборів. Так що що буде з переговорами на короткі дистанції, я вважаю, що нічого, оскільки переговорити можна по перше з Росією тільки з позиції СИЛ. Другий момент Путін дуже хоче переговорів, але він хоче переговорів не з нами, а зі Штатами і з Заходом. Він вважає, що він веде війну на нашій території з Заходом. Це його логіка, і він прекрасно розуміє, що Захід йому не перемогти. І нас не перемогти. Ну, Нас не перемогти до цього він прийшов. Тобто, це не було. В його в голові, оскільки він бачить Росію як певну державу цивілізацію. От він дивиться там на і каже, яка класна держава. Цивілізація прихована да, там, під державу. Індуси так, Іран, так, Японія так. От може і нам там стати щось mm -hmm. на кшталт. Оскільки на Захід нас не беруть, ми ображені, пішли собі там і думаємо, що нам робити. І собі склав таку логіку, що от насправді в цьому є майбутнє Росії. І там є про що говорити, звичайно, з заходом і для нього ми тільки одне питання, да, там важливо звичайно, оскільки він вважає, що частину його цивілізації, його цивілізації, відламовують від нього. Він ніколи не зрозуміє, що у нас там була різна історія, що там середньовіччя, і що це не тільки про казацтво, а це про місцеве самоврядування, це про багато речей, які сформували абсолютно іншу ментальність. У нас, ніж в Росії, оскільки наша ментальність це горизонтальне суспільство, от так воно завжди працює. Ми, звичайно, багато в чому бардачні, але якість людей у нас фантастична. Ну, якщо так можна <гум> взагалі говорити. А в Росії все от так. <кій> <кій> Росії, а от там. Царь. Ну от ж є там цар, і потім є моя. ж, дайте нам там добро, будь би там щось таке. А ми там відповідальність, от туди. Ні, українці відповідальність нас всі знають своє. Тому це фундаментально різні суспільства, фундаментально різна система цінності. Але ну, Путіну це байдуже. Він все одно буде грести в цю сторону до кінця. За словами Клімкіна, настане момент, коли Захід штовхатиме Україну до певних домовленостей, в якийсь момент Захід, частина Заходу, так чесно скажемо, буде штовхати нас до якихось домовленостей. Це ніяк не означає, що нас кинуть і скажуть погоджуємось на умови Путіна. Угу. Але в якийсь момент ми маємо приймати дуже непрості рішення, оскільки у нас з вами максималістка позиція. Ми хочемо все. Ми хочемо нашу країну. А в якийсь момент, можливо, нам прийдеться приймати рішення, що на що. Угу. А це ж, а це ж да, це от, і для емоцій, і для серця після того, як, як ми. Втратили і втрачаємо. Так що частина Заходу буде це робити, е, яким чином це важливо. І коли ми кажемо от фразу, коли, яку ми колись там да, почали поширювати: нічого про Україну без України, це дуже правильна фраза. Питання лише в тому, а а як ми це можемо зробити? Безумовно, про нас вирішувати без нас неможливо, це всі розуміють. Але ми також прекрасно розуміємо, що не тільки ми будемо визначати майбутні умови, оскільки це залежить фундаментально від позиції Заходу, і воювати ми можемо тільки за допомогою Заходу. Є речі, які ми самі можемо робити, там, воєнна техніка і так далі. Але є такі речі, як розвідка. І тут ми без американців ніяк. Ні завтра, ні після завтра, ні в якийсь момент. Так що є багато чого, де ми фундаментально залежимо. Я абсолютно впевнений, що Захід буде говорити з російським режимом, буде говорити зі своїх позицій, не з путінських позицій. І це... Приведе нас до дуже непростих ситуацій вибору. І це не буде одна ситуація. Плюс ми з вами зараз говоримо про, про зовнішні ризики, але є ще внутрішні ризики. І Путін ставить саме на внутрішні ризики. Йому ж не потрібно дійти до наших кордонів, йому ж потрібно розвалити Україну. І це його фундаментальна мрія. Він вважає, що нема України, а хто тоді претендує на Крим? Все дуже просто. І на іншу безпеку, і на якісь інші гарантії він не розраховує. Так що маємо розуміти, що ця війна не закінчиться, поки цей режим при владі. Зокрема, радник керівника ОП Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 четвертому каналу сказав, що Україна в жодному разі не пропонуватиме Росії мир, бо це означає виконати її ультимативні капітулянські вимоги. Він наголосив, що єдине, що може запропонувати Україна Росії, це програш у війні. Україна за жодних обставин не може говорити про якийсь мир з Росією, бо Україна де окуповує свої території, веде оборонну війну від Росії з тим, щоб вийти на територіальну цілісність і суверенітет в повному обсязі. Тому Україна не може нічого пропонувати, а Росія нічого і не пропонуватиме. Бо коли ти зайшов з війною в іншу країну, ти її руйнуєш, ти вже вчинив безліч воєнних злочинів. Тоді ти можеш або програти і відповідати за все це, чого Росія категорично не бажає, або не програти, не відповідати та вдавати, як у 2014 році, що нічого не робили. Це ви самі 8 років бомбардуєте Донбас. Політик котря повторив позицію Володимира Зеленського, що немає жодного миру і переговорних процесів, які пропонує Росія. Україна не може проводити переговори, а фактично підписувати капітуляцію. Не буде Україна цього робити. Поки Росія не програє, доти ми з вами матимемо нескінченну війну. Треба це зрозуміти. Так у цій війні можуть бути оперативні паузи, яку ми з вами мали з 2014 по 2022 рік. Зараз оперативні паузи будуть набагато коротшими, і ми з вами матимемо зовсім інший етап війни. де Росія проведе певну роботу над помилками. Подоляк також нагадав, що війна Росії проти України це не лише війна Путіна, а цілого народу РФ Путіну не потрібно про щось домовлятися. Він хоче вбивати не тільки Путін. А й велика кількість росіян люто ненавидять нас за те, що ми принизили їх. Показали, що немає ніякої величі Росії, немає ніякого великого руського міра, немає нічого великого під назвою Росія у 21-му сторіччі. Вони нас люто ненавидять і не зможуть скомпенсувати цю ненависть інакше, ніж вбивши велику кількість українців, наголосив він, додавши. Що Україна має знищити все російське, що перебуває на нашій території, звичайно, що відповідати за всі свої злочини на нашій землі і капітулювати Росія не збирається. Та і домовлятися з Україною про щось після блискучої операції наших хлопців на Курщині стане ганьбою для Путіна. Так нещодавно на болотах теж зробила заяву щодо перемовин. Прес-секретар президента Росії Володимира Путіна Дмитро Пісков повідомив, що станом на зараз переговори з Україною втратили свою актуальність. Він зазначив, що численні повідомлення у змі про контакти між Україною та Росією не зав є достовірними цей коментар. Прозвучав у відповідь на публікацію за Washington Post від 17 серпня, де йшлося про можливі переговори між Україною та Росією в досі. Згідно з публікацією, ці переговори могли призвести до укладання угоди, яка б зупинила удари по енергетичній інфраструктурі обох країн. А що думаєте ви про перемовини з РФ? Чи варто Україні розмовляти з росіянами? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть подобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо. Силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе, побачимось.